Всім привіт! Ви на каналі Терарія. Ми сьогодні граємо в последний день на землі. На мене нападе волна в десять годин. І я вам покажу її. А зараз ми йдемо лутатися. Через одну, один, одну годину чотирнадцять минут нападе на мене орда. Але я побіжу до скель цих і назад побіжу до, додому. Я залутаю ці скелі. Так. Ящика бачу, треба його відкрити. Три зомбі е, збоку. Я їх зараз вб'ю. Мене ж. О, ще одне весло, пляшка води, клей, карточка. Це, це до цього бункера Альфа. Тут зомбі куча, тут, тут мені можна уровень покупити навіть. Зараз буде дванадцятий уровень. М. Зомбі бігунів я бачив, але не так часто. Навик. Так ви. М. Все, я прокачав, що встановлюю здоров'я за вісім секунд. Це добре. Клюшка. Може, ще один ящик чи тільки два ящика? Ні.
Млі- Мої любимі зомбі, яких я вбиваю. Ну, це відео коротке, але друга частина вийде. Ви подивіться цю частину. І я другу вийду, як е, на мене волна нападе. І всім пока!